Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити ікру. Зараз баклажани поставлю в духовку і запечу. До баклажанів в мене ще є перці. Теж буду запікати їх. Ось так. Зараз все поставлю запікати. Поки будуть запікатися в мене баклажани і перці, я собі хочу швиденько приготувати кабачок піджарити, перець, морковку, помідор, цибулю і два яйці збовтаю і залию. Це в мене буде такий сніданок. Цибуля смажиться. Трошки додаю моркви, небагато, так, щоб тільки для красоти трохи було. Красок добавлю. Добавляю перець солодкий. Зараз все підсмажиться, добавлю кабачок. В сковорідку я ще додала пів кабачка, все зараз підсмажиться. Поріжу ще сюди помідор. Отак. Я люблю, щоб овочі були напівготові. Я не люблю переварене все, пережарене. Ось такими шматочками нарізаю помідори. Одна помідора мені достатньо буде. Добавляю теж сюди. І все гарненько підсмажу. Хочу зробити таку залівку на свої тушковані овочі. 2 ложки сметани, 2 яйця добавлю. Туди додала чесничок, покришила. Це все гарненько зараз перемішаю. Добавлю сюди сиру і зверху залью. І це буде така в мене їда. Думаю, що буде смачно. Підсолити треба трошки, перчику додати. Можна якісь приправи ще. Ну, мені достатньо буде цього. У мене є 70 грам сиру, от я його зараз натру і теж сюди добавлю. Пахне смачно. Отак і буду зараз запікати сирок цей з яйцями.
Трошки підсолю, додам сюди перчику для смаку. Все, і тепер овочі вже в мене до півготовності доведені. І тепер я це зверху легенько так розкладу. Все, тепер можна накрити кришкою і хай собі дойде до готовності. І буде в мене гарний сніданок. Накриваю. І ось подивіться, як гарно запеклося все. Все, і зараз я буду їсти. Буду снідати. Всім смачного. Спеклися перці, баклажани. Я їх поклала в каструльку і накрила кришкою, щоб шкірочку можна було зняти з них. І від них треба почистити тепер шкірочку. І буде ікра. Ось так гарненько відходить. І так само баклажани. Знімаю шкірочку, чистю, почистю зараз і перекручу. Можна ножом порубати, а можна і перекрутити на м'ясорубку. Це вже як хто хоче. Я перечистила запечені овочі. Зараз я все перекрутю на м'ясорубку. Також я сюди додаю помідори, часник і цибуля. Так що зараз буду молоти.
Ось все перемолола гарненько, посолила, поперчила, додала сюди жареної ще цибулі. І ось така в мене вийшла ікра. Я її не пережарую. Я в такому вигляді, як вона зараз є, споживаю. Попробувати на смак. Можна додати кислоти, якщо хто хоче. Ще трошки солі треба додати, бо мало солі. І перчику за смаком добавлю ще. Часник і цибуля тут є. Все гарненько. Вона должна постояти, пропитатися. Ніч постоїть в холодильнику, а завтра будемо споживати її. Ось таке смачне блюдо в мене. Я таке люблю. Не знаю, як ви. Попробуйте, може, і вам сподобається. І будете і ви собі таке готувати. Ось така в мене ікра. Я її попробую зараз. Остренька, від помідорки кисленька. Так що все за смаком. А ще пропитається до ранку чесничком і буде ще смачніше. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!